Так, друзі, привіт всім. Так, на фоні шести банок молока якраз хочу розказати своє бачення переробки. То мені всі пишуть, пишуть, пишуть за переробку. Дивіться, це вісімнадцять літрів, шість банок молока. У нас жирність у молочних корів, як правило, е, ну, середня така жирність. От три чотири жирність, білок три п'ять. Це, ну, робили аналіз. В принципі, вершка, як правило, буває, ну, отак от десь, буває трошки більше, буває трошки менше. Коротше, ну, яка є у корів жирність, така і є. Тут нічого з цим не поробиш. За е, корів високої жирності я не хочу спілкуватись, тому що вони дуже дорогі. Вони, ну, не стоять того по таким цінам, яким продається молочка. Так, дивіться, якщо зібрати сметану, у нас виходить півтори літри, з двох банок пів літра. Це от пів літра, ще дві банки пів літра, ще дві банки пів літра. Ну, коротше, у нас так. Це так. В середньому мінімальному. Буває більше, ну але ж беру таке. Середнє, як, як получається. Ми збираємо, як уже скисне, збираємо. Ну, то неважливо. У... <clears throat> Коротше, дивіться. Сепаратор теж мені не пишіть, тому що це затрати, я не хочу цього купляти. Тому от пишу, як є у нас більш-менш просто проста переробка. Сметана півтора літра на сто двадцять гривень за, лі, ну, за кілограм. Це сто вісімдесят гривень ми продаємо сметану. От. Якщо зробити з неї масло, ми для себе робили. Масло супер, просто, просто супер клас. Але ж дивіться, у нас вийшло чотириста грам. Може, у кого виходить і більше. Але ж, але, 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 я ж кажу, з нашою жирністю, з нашим молоком виходить, ну ось так виходить. Скажете мало, ну, може і мало, але як є. сто шістдесят гривень, якщо по чотириста продавати. На базарі, щоб ви розуміли, люди по триста гривень масло продають. Ну ви розумієте, яка вигода, яка вигода в переробці? Ну я ж кажу, я кажу за себе, за нас. Тому масло на продаж я вичоркую. Рахуємо як сметаною, сто вісімдесят. Творога сиру виходить у нас з такого об'єму десь два і вісім кілограма. Ну, буває три, ну, два і вісім. Буває менше. дев'ятсот грам там за дев'ятсот три, ну, неважливо. два і вісім з шести банок.
По сто тридцять за кіло, і то у нас було сто двадцять, зараз сто тридцять, вже по новій ціні. Не, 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 не так давно, так з місяць, як така ціна. Ну, коротше, триста шістдесят чотири гривні. В сумі ми заробили на цих шести банках, дружина, можна сказати, <laughs> моя заробила переробкою своєю, п'ятсот сорок чотири гривні. Переробка. Так. Молоком я продаю чотириста вісімдесят гривень. шість банок на вісімдесят. Розумієте? Ми заробили шістдесят чотири гривни. Ну, і скажіть мені, ну як може бути вигідно? А розумієте, якщо збільшити об'єми переробки, ну це просто капець. Це просто, це просто, це просто, це просто. Тому, тому, друзі. Так, скільки сиру виходить з двох банок молока? Так, з двох банок молока виходить дев'ятсот двадцять грам. Ну, дев'ятсот грам. Десь дев'ятсот грам до кілограма. І пів літра сметани. Жирність молока у нас десь від три і три відсотки до три і п'ять відсотка. Отаких, отакі показники. Білок три і п'ять. Плотність не пам'ятаю скільки. Ну, показники, ну, як у молочних корів такі. Такі показники, так сказати. Так що отак от, з двох банок. Банка молока у нас вісімдесят гривень. Тому сто шістдесят гривень це дві банки молока. А якщо з переробкою, то виходить сто сімдесят шість, сто сімдесят сім гривень. Ну, сімнадцять гривень плюсом. Якщо переробляти, тому якось так. Друзі, підемо до корів, трошки з вами ще поспілкуюсь. Так. Розумієте, тому я не вважаю, ну, не збираюсь, так сказати, ударятись в переробку. Зовсім, зовсім. Понятно, що ми будемо переробляти, молоко буде збільшуватись. Що ж, ну будемо переробляти, це ж таке діло. Будемо продавати, переробляти, це зрозуміло. Але акцент на переробці, на переробці робити я не збираюсь. Розумієте? Ну, як можна робити акцент на переробці? Що ти, лежиш? Як можна робити акцент на переробці, коли отакі ціни? Понятно, і саме головне, я вважаю, що займатись в об'ємі переробкою, якщо там розвести п'ять корів, сто літрів молока, Ну, це прив'язати себе до корови ланцюгом. І все. А люди ще три рази доять. От у мене дворазова дойка, і то. От в обід треба все одно вправитись, нагодувати. І, ну. Тому я ж кажу, в нашому випадку переробка невигідна. Тому що в планах просто зменшити корів там до двох, ну, а може й три-три, ну як получиться. Якщо ми будемо заливатись і не будемо е- справлятись з переробкою, то буду зменшувати корів до двох і переходити на, на свиней. Зі, з поросятами у нас інша ситуація, тому що у нас більше як місто, ну, ми, ми можна сказати, місто, ми так на окраїні. І м'ясо у нас попит дуже великий. Щоб була вигідна переробка молока, нам треба молоко, ну, переробку продавати творог, сир там сто п'ятдесят гривень за кіло, масло п'ятсот, а то й навіть дорожче. Е, сметану теж гривень по сто сорок. Тому, розумієте, ну, а хто буде купляти? Люди скажуть, та я краще м'ясо піду куплю. <laughs> Тому, ну, якось так. Тому я ж кажу, я краще весь об'єм продавав би оптом по двадцять гривень, ніж займався переробкою. Тому, ну, зрозуміло, що на двадцяти гривнах нічого толком ти не заробиш. Якщо рахувати розтрати, а я ж повторюсь, на розтрати на якості, я на якості не економлю, на гігієні не економлю, на годівлі корів не економлю, стараюсь, щоб все, все було, що треба. Тому я ж кажу, невигідно вважаю. Просто люди не цінять свою працю, це в першу чергу від того, що люди, у людей дуже низька ціна на молоко в селах, і для них переробка сто, сметана там коштує сто творог, вони вважають це гарною ціною. Але ж люди, ви подивіться в супермаркети. Чому ми повинні продешевляти своєю якісною молочкою? Я просто не розумію. І, і тому розглядати корів як бізнес це неможливо. Корова це супер, вона годує сім'ї, вона годує дітей. У людей, у кого багато дітей, це зовсім без корови ніяк. Корова це супер. Я вважаю, що корова це просто не ціниться. Люди не цінять. Ви ж розумієте, можна сказати, а куди піднімати ціни, коли у людей нема доходу? Але ж в супермаркет заходиш і в інші місця і розумієш, що овочі, ну, ціни страшні, люди купляють. А чому ми повинні продешевляти? Розумієте? Тому бажаю всім рахувати, бажаю всім, щоб було вигідно займатися.
Треба не зупинятись, треба рухатись. Ну, я ж кажу, що я, ми просто не розглядаємо. Понятно, що ми будемо переробляти, ми будемо працювати, будемо займатися переробкою, тому що а куди діватись? Молоко буде, треба його, те, що залишається, всі залишки переробляти. Але ж я ж кажу, показав вам наглядно, що у нас це невигідно. Зменшивши корів, наприклад, до двох літрів до тридцяти за, на день, я можу продавати молоко і дев'яносто за банку, і сто навіть за банку. У мене є деякі клієнти, які буває без решти, решту, ну, здачу не беруть, так сказати, решту, і дають мені сто гривень за банку, розумієте? Тому отак от. А скільки тоді повинна коштувати моя переробка? Якщо ціна буде навіть, ну, дев'яносто за банку, то розумієте? Просто, ну, я ціную час. І переробка — це страшний час, який вона займає, розумієте? Ну, якось так, друзі. Нічого. Працюємо. Настрій супер, все супер. Просто треба щось обирати, щось додати, додавати ще яку-то живність. І, коротше, рухатись. Рухаємось. І цінуємо свою працю. Досить уже е, бажаю всім не продавати свою продукцію за безцінь. Дуже бажаю. Тому що ваш, вам здоров'я ніхто не поверне. А ви його просто віддаєте. Я ж кажу, батьки мої теж працювали тяжко, три корови тримали, а зараз нема здоров'я. Ледве-ледве ходять. Тому слава Україні, героям слава, дякуємо захисникам. Здоров'я всім, миру, добра, всього найкращого. Дякую, друзі, за увагу.